Телеканал «Пирятин» продовжує стежити за подіями. Мене звати Ольга Орел, вітаю! І зараз у нашому випуску про події вівторка, шістнадцятого квітня. Якими незвичними іменами пирятинці називають своїх дітей? Вандалізм на острові Масальському. До Пирятина приїдуть легендарні футболісти. Чисельність населення невпинно скорочується. Причинами того є висока смертність, міграція та низький рівень народжуваності. Пирятинський район має свою статистику. Торік народилося утричі менше жителів міста та сіл, ніж померло.
Низький рівень народжуваності у Пирятинському районі. У дві тисячі вісімнадцятому році на кожне народження було три смерті. Протягом року в районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано сто двадцять шестеро жителів міста і п'ятдесят четверо мешканців села. сто вісімдесят проти п'ятисот шістдесяти восьми. Утричі смертність перевищила народжуваність. У селі померло триста двадцять четверо людей, у місті двісті сорок четверо. За перші три місяці цього року РАЦС зареєстрував сорок восьмеро дітей, сімнадцятеро дівчаток і тридцять одного хлопчика. Імена їм давали незвичні – Демір, Росаріо, Амелі. У дві тисячі вісімнадцятому році теж були нетрадиційні імена – Майрон, Емір, Левон, Аделіна, Ясмін, Ніколь, Айсу. Рідко нарікають пирятинці своє чадо такими іменами, як Гордій, Лев, Евеліна та Василина. Найпоширенішими є Андрій, Максим, Поліна, Анна і навіть Єва та Ульяна. Чомусь усі вважають, що край треба більше народжувати, і це вирішить усі проблеми. Та, як виявляється, основна демографічна проблема у нас не так низька народжуваність, як висока передчасна смертність. Померлих за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого зареєстровано сто шістдесят п'ять. Сьогодні українці, в тому числі й пирятинці, виїжджають з України. З одного боку, їм бракує оптимізму щодо майбутнього батьківщини, незахищеність та відсутність економічної стабільності. З іншого, міграцію підсилює попит європейських країн на українську робочу силу. Ще однією важливою складовою збільшення кількості населення є зміни у шлюбній сфері. У дві тисячі вісімнадцятому році Пирятинський РАЦС зареєстрував сто п'ятдесят п'ять шлюбів. Поєдналися сто сорок дві міські пари і тринадцять сільських. Натомість розірвало шлюб через відділ реєстрації п'ятдесят шість пар пирятинців. Окремо відбувалися розлучення за ухвалою суду. Вже протягом першого кварталу дві тисячі дев'ятнадцятого року шлюб узяли двадцять дев'ять пар, розлучилося десять.
На облаштування екокласу на острові Масальському було витрачено більше сорока п'яти тисяч гривень із бюджету Пирятинської міської ради. Це зручне місце для занять на природі, досліджень юних натуралістів. Проте вандалам все одно, що нищити. У вівторок зранку екологи виявили потрощене майно в екокласі. Подробиці знає Альона Гуленко.
Ідея відкрити екологічний клас на острові Масальському Національного природного парку Пирятинський. Облаштовано клас коштом Пирятинської міської ради. Восени тут проводили заняття із дітьми екологи парку, а от навесні місце стало популярним серед любителів випити.
Сьогодні зранку працівниками Харківецького відділення Національного природнього парку на острові Масальк в екокласі було виявлено зруйновано вандалами оселю для комах, лаву та серед екокласу було розпалено вогнище.
Об'єкти, створені нацпарком, постійно потерпають від рук вандалів, навіть такі унікальні, як оселя для комах. Це готель для комах, унікальна споруда, яких всього декілька на всю Україну. Тут є сухе гілля, очерет, але не для того, щоб ви смажили шашлик, а для того, щоб у них поселилося більше п'ятнадцяти видів рідкісних комашок. Проте саме цю оселю руйнують вже двічі за тиждень.
Екоклас був споруджений за кошти громади не для розпиття алкогольних напоїв, а для заняття з дітьми. Тому прошу небайдужих жителів, якщо ви бачите, що тут вандалізмом займаються, телефонуйте в поліцію на сто два або до нас в національний парк, щоб давайте збережемо цей клас для наших майбутніх поколінь.
Працівники національного парку викликали поліцію та власними силами будуть боротися із дикунами. Планують встановити постійне фотоспостереження.
У Пирятинському ліцеї відбулася гра «Світ громад». Її метою було створення безпечного простору у місті.
Сьогодні ми будемо грати таку гру, яка називається «Світ громад». Це і є така, така робота в формі гри.
Світ громад – це настільна гра для громад, які прагнуть розвиватись. Гра побудована навколо того, що усі гравці разом будують свою громаду. Кожен гравець обирає собі роль, кожна роль має свої спеціальні можливості та бонуси. Це командна гра, яка представлена у формі соціального симулятора. Ігрові ситуації та події, з якими стикаються гравці, максимально наближені до сучасних українських реалій. І перемогти у грі наодинці неможливо, тільки усім разом.
Сьогодні на заході ми почнемо моделювати типа, безпечний простір міста Пирятина, безпечний простір ліцею. Тобто спочатку це йде як таке моделювання. На виході з цього заходу буде розроблене таке рішення, слідуючі кроки, які ми будемо робити, обичні люди, для того, щоб наше проживання в нашому місті стало більш комфортним, стало більш безпечним.
У ході гри гравці вирішують проблеми, які є в громаді, та створюють нову привабливу безпечну громаду.
А найголовніше це те, що громадяни вчаться брати відповідальність за життя громади, як я вже казав, і, звичайно, ми говоримо про таку Річ як привабливість громади, тобто що кожен з нас може зробити, щоб наша громада стала привабливою.
Участь у грі взяли учні Пирятинського ліцею та громадські діячі.
Залучили сюди і учнів, дітей. То що, чесно кажучи, коли ми рішали, з чого нам почати, і, слава Богу, я попала на такий тренінг «Школа три нуль» в ліцей, коли я побачила роботу дітей, як працювали діти, тобто там працювали батьки, там працювали вчителі, там працювали діти, робоча група з дітей була. Я поняла, що вони роблять це лучше всіх. Е, тобто діти це просто неперевершені, вони дуже молодці. У них було наскільки все чітко, все продумано, все о так, в такої обізнаності, ну, мене вони просто вразили. Того я сказала, перше, кого хочу я почути, я хочу почути дітей, як вони дивляться на це. Я хочу знати їх думки, їх креативні мислі, не для того, щоб їх просто знати, а щоб потім це реалізувати.
Легенди великого футболу у Пирятині. двадцять сьомого квітня на стадіоні відбудеться дружній матч між командою ветеранів Пирятин Полтавщина та командою ветеранів футболу національної збірної України. На поле стадіону вийдуть легендарні українські футболісти Владислав Ващук, Сергій Нагорняк, Юрій Максимов, Едуард Цихмейструк, Віталій Рева, Володимир Єзерський та багато інших. Захід присвятять підтримці українських військових, які перебувають на Донбасі. Це всі новини на цю хвилину. Позитивних вражень та до зустрічі на телеканалі Пирятин.